Тридцять родин в Чернігові залишаються без обіцяних осель. Після вибуху багатоповерхівки на вулиці п'ятдесят років В Л К С М влада обіцяла компенсувати витрати відповідно до вартості зруйнованих квартир і надати постраждалим власне житло. Тоді вирішили купувати житло на вторичному ринку, а поки тимчасово людей заселили в студентські гуртожитки. Вони б мали прожити там до двадцять п'ятого серпня. Сім'ї уже знайшли житло для купівлі, а грошей Міністерство фінансів так і не перерахувало. Олена Дятел з двома малолітніми синами щодень намагається проводити на вулиці. Каже, в сімнадцяти квадратних метрах кімнати гуртожитку для її родини тісно. Від вибуху постраждала їх двокімнатна квартира. Тепер майже півроку вона живе по сусідству із студентами. Чиновники пообіцяли їм виплатити гроші на придбання нового житла, а відтак родина підшукала собі частину невеличкого приватного будиночку на окраїні міста. Та платити за нього нічим.
Мы дали людям залог тысячу долларов. И если теперь до двадцать четвёртого сентября мы не купим эту часть дома, которую мы себе выбрали, то мы потеряем еще, еще тысячу долларов. Мы не собираемся выселяться. Просто некуда идти.
Обурені мешканці прийшли під стіни міської ради. Так хочуть попередити чиновників. Якщо обіцяних грошей не отримають в найближчий час, переселяться жити під вікна міської ради. До протестувальників вийшов міський голова. Олександр Соколов називає уже іншу дату – чотирнадцяте вересня. Мовляв, обіцяних сім мільйонів вісімсот тисяч гривень не перераховують через підпис бюджетного комітету Верховної Ради.
Залишилась виключно формальність, це дійсно формальність, але без якої Міністерство фінансів не може направити бюджетні призначення.
Чекати до чотирнадцятого вересня люди не збираються. Обіцяють перекрити рух транспорту в самісінькому центрі Чернігова.